Стосовно телефонного дзвінка і розмови Сі Цзіньпіня з Володимиром Зеленським, тому що Китай говорить, що він домагатиметься якнайшвидшого припинення вогню в Україні, і діалог, і переговори – єдиний можливий вихід із конфлікту. Скажіть, будь ласка, чи можна так говорити про те, що чи невже Володимир Зеленський готовий піти на якісь компроміси?
Ні, поки про це говорити недоречно. Ну, взагалі ми схильні, загальне суспільне мислення, воно схильно випереджати, власне, самі безпосередні події. Годинний діалог осіб, які спілкуються точно різними мовами і потребують послуг перекладача, да, це насправді доволі коротка бесіда тривалістю хвилин 20, ну так, за своєю суттю, де вітальні слова, скажімо, обговорення питання порядку денного, ну і далі там якісь конкретні кроки на майбутнє. Конкретних кроків на майбутнє Україна нарешті вже за 2 роки отримує, ну, будемо сподіватися, посла в Китай. Це не дипломат в, скажімо, традиційному розумінні цього слова, але це, тим не менше, судячи з усього, довірена людина Володимира Олександровича Зеленського, якому він довіряв як Міністерство стратегічних галузей промисловості, так і Державну митну службу, а до цього він мав там досвід в питаннях організації діяльності підприємств авіаційної галузі. Да? Ну, але цього тут ми не керуємося фаховістю, ми говоримо про те, що принаймні людина якась буде, да, в Китаї. Коли ми говоримо з вами про поступки, ми вже випереджаємо момент, коли переговори з приводу бачення Китаю відбулись. Ну, тобто відбувся приїзд спецпредставника з боку Китаю до Офісу президента чи безпосередньо до президента, викладено власну думку з приводу того, що може бути основою для, допустимо, досягнення миру, як Китай бачить можливість досягнення миру і що Китай ставить для себе пріоритетом в короткостроковій, середньостроковій, довгостроковій перспективі. Чому потрібно так розділяти ці речі? Да? Тому що в першу чергу будь-які перемовини повинні починатися з моменту, який називається припинення вогню. І тільки за таких умов можна говорити про те, що сторони переходять в дипломатичний діалог. Отже, пріоритет чи пункт номер один – це ми припиняємо вогонь. А далі в рамках припинення вогню, уже який відбувається дипломатичні перемовини, в яких приймають участь безпосередньо учасники війни – Україна і Російська Федерація. І обговорення компромісів, модальностей, поступок і так далі, і тому подібне, і розвиток цієї всієї динаміки, він можливий протягом усього циклу перемовин, який триватиме, як ми в першому питанні з вами говорили, чи може тривати декілька років. Тому Володимир Олександрович сьогодні, очевидно, для нас з вами, як для суспільства, яке сприймає інформаційні меседжі, які доносяться з Офісу президента, залишається вірним своїй позиції, що війна завершується повною деокупацією території України. Водночас, тут ну, скажімо, ми сприймаємо його слова з позиції українців, які бажають відновити територіальну цілісність. З іншої сторони, відновлення територіальної цілісності і суверенітету України не завершує війну. Бо в Російській Федерації, яка є агресором в цій війні, в Конституції записані 4 українські області і Автономна Республіка Крим як суб'єкти Російської Федерації. Як наслідок для Російської Федерації, її військово-політичного керівництва, війна з деокупацією України своєї території не завершиться, а навпаки може розвинутись значно більш високими темпами, тому що вони вже будуть звільняти, як вони вважають, свою територію. Тому, коли ми говоримо про сьогоднішню риторику українського військово-політичного керівництва, ми повинні зрозуміти, що вона опирається на те, що ми очікуємо наступальної операції на сході, на півдні, на декількох напрямках, цілком можливо, від якої ми очікуємо, як мінімум, зміщення лінії фронту в напрямку відкидання російських військ від тих територій, які вони займають протягом останнього року активної фази війни. Чи це буде відкидання до кордонів України і Росії, чи це буде відкидання ближче до кордонів України і Росії? Цього ніхто, ну, скажімо, спрогнозувати станом на сьогодні просто не може. Ну, бо хід військової операції, якщо б її можна було виключно спланувати і вона йшла тільки по плану, то, власне кажучи, ну, напевно, ми могли б говорити про те, що війна мала завершитися ще в минулому році не на користь України. Але, на щастя, ті плани, які військові формують, да, вони не завжди збуваються, що дає можливість існувати таким явищем, як диво, чудо, чорний лебідь, і, відповідно, воно формує дещо іншу реальність, ніж ту, яку ти очікуєш. Тому мова не стільки про завершення війни і роль посередника, да, скільки про взагалі форму комунікації. Сполучені Штати чи країни, які є союзниками України, вони на сьогодні роль комунікації чи передачі інформації між Україною і Росією не виконують і виконувати не можуть. Ну, тобто, оця роль посередника в різний період часу її пробували приміряти, ну, допустимо, Туреччина її пробувала приміряти. Але Туреччина залишається фактично тим суб'єктом, який не хоче поглиблювати свою інтеграцію чи свій зв'язок безпосередньо з завершенням війни, бо роль сьогоднішня її влаштовує. Роль сьогоднішня – це торгово-економічний посередник між країнами Заходу і Російською Федерацією, плюс наявність репутаційного проекту як зернова угода, і, скажімо, є ще окремий статус, який Україна хотіла присвоїти Туреччині, це країна-гарант, да? Ну, тобто та країна, яка виконує зобов'язання в якості гаранта виконання зобов'язань сторін в конфлікті. Та, ну, але з прив'язкою до вирішення гуманітарних питань, допустимо, обміну військовополонених і так далі. Це в цілому є міжнародний статус такий, він мало чим відрізняється від просто виконання функцій посередника, але ти одягаєш на себе от непоганий такий мундир, да, з міжнародним статусом.
Тому сьогоднішній діалог, за великим рахунком, він повинен був би зняти ті протиріччя дипломатичного характеру, які існують в зовнішніх відносинах, в першу чергу між Україною і Китаєм. Це раз. Тому що свого часу, а саме тиждень тому, приблизно 14 квітня, пан Мережко, який є головою Комітету парламенту з питань зовнішньої політичної діяльності, депутат від «Слуг народу», можливо, не подумав, або, можливо, не подумав, і висловився офіційно з приводу того, що Китай не має прав на територіальні претензії по відношенню до Тайваню. Ну, фактично, він поставив під сумнів, скажімо, політику єдиного Китаю, яку в цілому підтримує міжнародна спільнота, в тому числі і Сполучені Штати. Говорячи про те, посилаючись на статтю, в якій мова йшла про те, що в 1952 році в силу однієї з конференцій, підписаних документів 46 країнами світу, Сполучені Штати стали окупуючою країною острова Тайвань. Відповідно, Сполучені Штати є тими, хто відповідає за Тайвань. Я думаю, що Тайваню і Китаю така риторика наших офіційних осіб не дуже імпонує. У відповідь ми за дивним збігом десь за 4-5 днів почули висловлювання посла Китаю в Франції, який висловився з приводу того, що і Крим начебто не зовсім є українським. Да? Це зеркальна відповідь у виконанні Китаю по відношенню до, ну, скажімо, не зовсім обдуманих тез, які озвучують представники українського парламенту, хоч і представляють там монобільшість. У нас є, як мінімум, не зовсім хороші торгово-економічні інвестиційні кейси, які стосуються Мотор Січі, Державної продовольчої зернової корпорації. У нас є бездумні і безглузді кроки, такі, які вчиняє, допустимо, НАЗК, говорячи про те, що ми запроваджуємо по відношенню до Xiaomi, який є одним із локомотивів технологічного розвитку Китаю, ну, статус там спонсора тероризму, ну, що в принципі для корпорації Xiaomi ніяк не впливає, але репутаційно відносини псує. І водночас ми закликаємо заочно, не маючи комунікації безпосередньо з Китаєм, їх до того, щоб вони не приймали позицію Росії і не вступали на її стороні, не постачали озброєння і так далі. Тут в питаннях озброєння, по-моєму, Китай сьогодні висловився доволі чітко, що підливати масло у палаючий вогонь вони не планують. Водночас, як відповідальна країна, така категорія, як відповідальна чи велика країна, ними використовується в документі, в якому вони пропонують своє бачення світового порядку. Вони не можуть стояти осторонь і дивитись просто, як цей вогонь палає. Відповідно, Китай пропонує свою посередницьку роль. І ось ця посередницька роль, вона фактично і передбачає можливість, ну, яку треба почути її розкриття цієї посередницької ролі. Допустимо, Китай скаже: ви знаєте, ми готові гарантувати, що Росія не буде порушувати умовний режим припинення вогню, доки ви будете знаходитись за столом перемовин.
Ну, це ж репутація, яка ставиться на кон, це гарантія від другої, ну, країни з точки зору економіки на планеті, країни, яка має населення в 1,4 мільярда людей, країни, яка в цілому витрачає на рівні з Сполученими Штатами кошти на власну обороноспроможність, і країна ядерна, плюс постійний член Ради безпеки ООН. Таких країн, насправді, ну, їх зовсім небагато на цій планеті. І ця країна готова виступити в якості посередника і гаранта. Значить, напевно, її пропозицію варто вислухати. А вже говорити про те, кого обрали, що ця людина колись була послом в Росії, це вже, знаєте, ну, діалог емоційний, нераціональний і багато в чому деструктивний. Тому що коли вам такий суб'єкт, ну, з яким ви не хочете мати ворожих відносин, плюс цей суб'єкт є вашим торгово-економічним партнером, саме торгово-економічним партнером, навіть по придбанню вашого продовольства номер один, Китай, якщо я не помиляюсь, за 4 місяці поточного року, чи навіть за 3 місяці, купив української агропродукції на 800 з хвостиком мільйонів доларів. Це є найбільший показник серед усіх інших наших торгівельних партнерів. Тобто ми економічно зацікавлені в співпраці з Китаєм. І ось цей суб'єкт пропонує, ну, суб'єкт міжнародної політики пропонує особу переговірника. А ви її починаєте дискредитовувати. Ви маєте на увазі от частина нашої прекрасної спільноти, яка дискредитовує все. Все просто по принципу, бо емоції негативу, вони сприймаються і поширюються значно краще, ніж емоції конструктиву. І за таких умов ми фактично ще не почалась посередницька роль, ми не почули пропозиції, з якими приїде відповідний посередник, але ми вже його сприймаємо як зло. Це не зовсім прагматична, конструктивна позиція в тому світі, в якому знаходиться Україна, Україна, яка перебуває, є жертвою військової агресії і не хоче, щоб Російську Федерацію підтримували будь-яким чином такі країни, якими є Китай, Індія, ну та ж сама Бразилія і інші суб'єкти. Тому нам треба почути цього спецпредставника, нам це мається на увазі Офісу президента, і розглянути можливості, пов'язані з, скажімо, з його баченням чи з його можливістю донесення інформації в Москву. І не треба підігравати російській пропаганді. Ну, це от питання того, як ми самі часто себе закопуємо в можливостях доведення діалогу. От відразу реакція на телефонну розмову і ім'я спецпредставника в українських пабліках. От він був послом там 10 років в Китаї, він точно, ми тепер розуміємо, які там можуть бути пропозиції. Ні, ви ні чорта не розумієте.
В Росії, так. Угу.
Ну, ви не, да, в Росії. Ви ні чорта не розумієте, які можуть бути там пропозиції, бо він виконував роботу не в інтересах Росії, знаходячись в Росії, а в інтересах Китаю. І відповідно, якщо сьогодні інтерес Китаю – це завершити війну, то пропозиції будуть не в напрямку вдовольнити Росію, а в напрямку завершити війну. А російські пабліки кажуть, а Україна в цілому, ну, ми за ініціативу Китаю, Сполучені Штати теж за ініціативу Китаю, але російські, скажімо, офіційні представники говорять про те, що Україна ж не демонструє конструктивну здатність до ведення діалогу.
Ну, тобто, ми фактично відразу заперечуючи роль і можливість цього спецпредставника якимось чином нам допомогти, да, ми фактично підігруємо тезам російської пропаганди, що ні, нам цього не треба. Ну, це безглуздо. Тому мені здається, що Китай не просто так цей рік розпочав з того, щоб запропонувати своє бачення світопорядку, запропонувати своє бачення врегулювання війни, витримав паузу, проконсультувався з представниками ЄС, тобто і з німцями, і з французами, і з Санчесом, і з представниками Південної Америки. І тільки після цього був здійснений телефонний дзвінок Володимиру Олександровичу для того, щоб що? Довести, що він, озвучуючи відповідні тези, має певну підтримку як на рівні європейського континенту, так і на рівні країн глобального півдня. І не може бути от умовою до цього всього масштабної роботи, здійсненої на міжнародній арені, скажімо, умовою заперечення цього всього, просто той факт, що людина, яку до нас відправляють, свого часу була в Російській Федерації послом. Можливо, він російську розуміє, і спілкування буде без перекладача в нашому офісі президента. Ну, теж аргумент, цілком, цілком раціональний.
Андрію, якщо дозволите, я все-таки уточню вас. Скажіть, будь ласка, але ось цього дзвінка чекали більше року. І телефонує Сі якраз по ініціативі української сторони, але напередодні нашого контрнаступу. Чи може це якось вплинути на наш контрнаступ, в плані якось його зупинити? І чи може вплинути Сі на Путіна, щоб той якось закінчував війну?
З кінця вплинути на Путіна може, є достатній багаж і дипломатичних, і економічних аргументів. Ну, інші аргументи особливо значення не мають. Росія не зацікавлена в тому, щоб бути ізольованою від світу. Тим паче, якщо вона переорієнтовується як на транзитний для себе там плацдарм саме на країни Азії. Якщо країни Азії на чолі з Китаєм скажуть ні Росії, чи умовно заведуть її в певну ізоляцію, то повірте мені, що з Російською Федерацією з певним лагом часовим припинять торгово-економічні відносини і Іран, і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати, і Казахстан, і Росія не зможе нічого протиставити Китаю. Тому важелі є. Но чи хоче, тут питання в тому, чи є необхідність Китаю ці важелі використовувати, да, і пригнічувати, і пригноблювати того, хто є для них партнером. Ну, тут відповідь на питання поки що теж таких аргументів немає. В чому зацікавленість Китаю, ну, така настільки висока, настільки глобальна, яку можна окреслити фінансово, економічно, дипломатично, щоб на користь України тиснути на Росію в питаннях, ну, допустимо, досягнення повної перемоги України в розумінні відновлення територіальної цілісності кордонів 91-го року. Що китайських інвестицій в країну, ну, скажімо, знаходяться на вкрай високому рівні. Чи Китай має систему вибудованих з Україною довірливих відносин? Ну, ми щойно з вами просто послідовно аналізували всі факапи, пробачте мене, які відбулись в відносинах з китайською стороною, і плюс відсутність посла. І це, по-моєму, не той бек, який, ну і плюс дипломатичні речі, до яких Китай відноситься доволі боляче, не говорячи там <clears throat> про заяви окремих депутатів, знову ж таки, Верховної Ради, які намагаються встановити міжфракційні дружні відносини з Тайванем, що теж є доволі болісним для Китаю. І так, а перше питання у нас було,
Щодо того, чи може це вплинути, якось зупинити наш контрнаступ?
ну, перше, Китай не відноситься до сторони, яка буде просити не бити Росію. Ну, в сенсі, відбувається війна, і думати про те, що Китай телефонує і каже: слухайте, ну, не гоніть Російську Федерацію з своєї землі, я вас дуже прошу, не бийте їх, не бийте їх так сильно. Ну, це десь приблизно в спрощеній риториці виглядає так діалог. Ну, Сі не відноситься до тої категорії лідерів, які просили за Путіна, щоб, власне, Україна не завдавала їм ушкоджень саме з використанням військової озброєнь і техніки. Я думаю, питання контрнаступу взагалі не обговорювалося. Воно не є предметом дипломатії. Ну, тобто це питання військової стратегії, і президент у нас не відноситься до суб'єктів, які планують і стратегічно визначають напрямки руху Збройних сил. Цим все-таки завідує пан Залужний. Можливо, з часом, коли керівник НОАК, да, Народної армії Китаю, захоче поспілкуватися з Залужним, вони зможуть обговорити певні питання військового характеру. Але враховуючи те, що військова компонента не відноситься до дипломатичної складової китайської комунікаційної там, чи, ну, знову ж таки, переговорної позиції, мова про контрнаступ, напрямки контрнаступу точно не йде. Точно не йде мова про те, що серед 4 чи 5 осіб, які знають напрямок контрнаступу, з'явився шостий Сі Цзіньпін. Це точно ні. Безглуздо припускати, ну, пробачте, але я розумію ваше питання і зрозумійте мене вірно. Безглуздо припускати, що Сі подзвонив вивідати в Україну, куди там Україна планує наступати, при наявності того, що це відслідковують супутники, розвідслужби і так далі. І відразу подзвонив Путін, каже: слухай, Вова, дивись, я узнав у Вови, що вони наступатимуть умовно от по такому-то напрямку. Ну, виглядатиме не менш кумедно, ніж Олександр Григорович Лукашенко з картою і напрямками нападу на Білорусь. Тому я схильний думати, що на контрнаступ, чи вірніше, як правильно категорійному понятійному апараті на наступальну операцію України. Станом на сьогодні з більшою вірогідністю впливають погодні умови, достатня військова сноровка наших збройних сил, узгодженість діяльності і узгодженість різних родів військ. Це те, на чому наголошували під час попереднього до цього Рамштайну представники американських оборонних відомств, і пан Мілі, і пан Остін. На це впливають, можливо, навіть питання закупівель провіанту з наших збройних сил. Сьогодні наші активісти винайшли чергову зраду, сказали, що хек мінтай і так далі, дорожче, ніж у гурівців. До цього, по-моєму, наприкінці минулого тижня у нас було повідомлення від ДБР і НАБУ про пана Халімова, це заступник Тарана, якому теж повідомили про підозру, але по закупівлях, по-моєму, 21-го року теж питання харчування. Ну, там копають далі, там є перешкоджання Збройним силам і питання закупівель, і зловживання службовим становищем. Тому ці фактори, напевно, впливають більше, ніж телефонний дзвінок Сі, який обмежується дипломатією. Тобто він же ж мову веде про переговорний процес. Переговорний процес – це дипломатія, а не війська. І говорячи про те, що вони не підливають масло в вогонь, це в тому числі не стають в питаннях безпосередніх бойових дій на одну із сторін шляхом чи постачання озброєнь, чи надання розвідувальної інформації. Бо надання розвідувальної інформації – це теж один із різів чи граней війни. І в цьому ключі навряд чи президент, всі можна називати президентом, це коректно з точки зору офіційної влади Китайської Народної Республіки. Він буде тим джерелом інформації, з якого Генштаб Збройних сил Російської Федерації буде черпати відомості про підготовку українських військ. Тому тут можна заспокоїти нашу патріотичну спільноту. Зради поки не відбулося.